Готуємо надзвичайно смачну домашню галету. Вона хрумка ззовні, ніжна всередині і наповнена соковитими фруктами. Почнемо з тіста. У глибоку миску всипаємо двісті сімдесят п'ять грам борошна, додаємо сто грам цукру або цукрової пудри і дрібку солі для балансу смаку. Добре перемішуємо сухі інгредієнти. Далі додаємо сто грам натертого вершкового масла або маргарину. Руками перетираємо масу до стану дрібної крихти. Робимо таку ніби пісочну основу. Тепер додаємо одне яйце і двісті грам кисломолочного сиру. Грудочки краще перетерти виделкою чи навіть погружним блендером, щоб структура тіста була рівномірнішою і сир при випіканні не засмажився. Замішуємо тісто руками, поки всі інгредієнти з'єднаються в однорідну масу. Далі вимішуємо на дощечці. Тісто має бути м'яке, але не липке. Коли тісто готове, кладемо його в миску, загортаємо у харчову плівку і ставимо в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час масло трохи застигне і структура стане більш еластичною. А поки тісто охолоджується, готуємо начинку. Для сирної начинки у мисці змішуємо двісті грам кисломолочного сиру, один жовток, дві-три столові ложки цукру, одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Перебиваємо погружним блендером. Ділимо тісто на дві рівні частини та кожну з них розкатуємо на пергаменті у вигляді кола діаметром двадцять три сантиметри. Далі готуємо фруктову начинку. Для неї нам потрібно нарізати скибочками триста грам яблук з грушами та триста грам слив. Можна використати будь-які інші свіжі або заморожені фрукти чи ягоди. Тепер на тісто викладаємо половину сирної начинки, не доходячи до краю, близько одного сантиметру, а зверху кладемо груші з яблуками. Я ще трохи посипаю цукром.
Та посипала трошки крохмалем, щоб сік з фруктів не витік, але, як виявилось, це було зайвим, тому пропускайте цей етап. Краї тіста загортаємо до середини, частково накриваючи фрукти, формуючи такий ніби кошик. За бажанням краї тіста можна змастити збитим яйцем, але я цього не робила. Перекладаємо галету на деко і випікаємо близько тридцяти хвилин при температурі сто дев'яносто градусів, але орієнтуйтесь на вашу духовку, може знадобитись більше часу. Галета має стати рум'яною, а начинка готовою. З другої галети робимо те ж саме, нарізаємо сливи скибочками, на центр тіста викладаємо сирну начинку, а потім сливи. Я ще сирну начинку присипала трішки крохмалем, щоб сік зі слив не витік. А от на сливи крохмаль можна не сипати. Також присипаю сливи цукром, формую галету і випікаю так само, як і першу. Ось і все. Зовсім не складно, але виглядає гарно, як і смакує. Обов'язково спробуйте приготувати і поділіться, яка начинка вам більше сподобалась. Смачного!